Друга річ — це, звісно, що жакети Шанель. Шанель, вона цей бренд, з яким у мене love-hate одночасно, тому що з одного боку я обожнюю жакети, мені дуже подобається твід, а Шанель знаходиться одне з найтоповіших місць серед піраміди брендів, тобто це шикарний статус, і мені тому дуже подобається. Але є такий нюанс з цим, що, ну, по-перше, фігура самої Шанель, вона не дуже однозначна, але не будемо в історію. Мені не подобаються їх останні колекції, хоча от сама остання, вона прям непогана, вони змінили креативного директора і щось покращилось у цьому житті, але мені подобається цей вінтажний дух Шанель, елегантність у всьому, французький шик. Ну, це дуже красиво насправді. Я дуже люблю перли, я люблю твіт. Ну, тобто Шанель – це бренд, яким би я позаймалась в контексті себе, але треба не робити із себе Крістін Стюарт чи там Марго Роббі в найгірші часи амбасадорства Шанель, тому що, ну, вибачте, не моє.